Народи, всім привіт, і давайте трохи пограємо в рейтинг.
Feel the thorns embrace.
А, проти Сони та Варуса. Оце вже буде цікаво. Так, а, у нас є карточки. Тож, що там у нас зі збіркою? Нічого особливого, в принципі, але чудово працює, як на мене. Подивимось, як воно там піде. Серафіна. Тобто вона замінила на Серафіну. Це вже більш цікаво, тому що Серафіна далі б'є. І її цей кулемет не найприємніша річ. Цікаво, Дрейвен на куди? Центр? Я так розумію, в центр іде Дрейвен. Це, це цікавий варіант. А, окей. А, хай буде так. Насус. Так, краще Мундо. Краще все ж таки Мундо. А, Мундо проти Тімо і Жук іде в ліс проти Кейна. Ну, мабуть, Кейн повинен вбивати Жука все ж таки, мені так здається. Але, ну, глянемо, як воно в нас піде. В цілому команда досить гарна. Якщо ще й реалізуємось, то взагалі все чудово повинно в нас пройти. Але, але, багато але. Завжди в цій грі є багато але, котрі важко передбачити. Ну що ж, вантажимось, подивимось, як почнеться для нас цей новий рік. А, було б все ж таки чудово з перемоги почати. І в грі, і в реальному житті. І це було б просто супер круто. Так. Ну що, в них, в принципі, незрозуміло, хто як і куди. Дрейвен на центр – це взагалі цікавий варіант проти Касадіна. Ну, типу, у Дрейвена атаки далі летять, тому... Але Касадін може стрибати. І, і тут таке от питання, знаєте, важко зрозуміти, у кого є перевага. Дрейвена, в принципі, на початку багато демеджу, тому, мабуть, на якихось перших левелах він повинен вести, але там буде видно. Все залежить від лісу, котрий буде допомагати, або не буде.
Welcome to Wild Rift.
Це ж таке теж, знаєте, дуже важливе питання,
This land is mine.
як команда зіграє одна з одним, і від цього багато чого буде залежати в майбутньому.
Minions have spawned.
Наприклад, можна вбити Дрейвена. Не можна вбити Дрейвена, добре.
A promising garden.
Ну, принаймні трошки попсували їм здоров'я. Я сподівався, що Дрейвен все ж таки піде вперед.
So much more to see.
Але він вирішив так не робити. Та перестань, Серафін. Чи ж моя квіточка швидко пом... Глянь, дострелив. Що ж так далеко?
Things aren't always what they seem.
Ну, відійди. Наш тут сидить у кущах. Нам треба тут вард. Дуже треба вард. <clears throat> Ні, ну хай, хай, хай що хочуть, то й роблять. Ми трошки його зупинимо.
My trail thinks it's so clever.
Треба швидко наносити їм damage.
First blood. Ally slain.
Тому що це головне, що нам треба просто прогнати їх. Просто прогнати їх.
Attack this champion.
Капець, як я вижив, я не знаю. Я, я рятував Вейн і... Фу, це було дуже близько. Дуже близько. Але First Blood вже є.
Come closer.
На жаль, не на нашу користь. Ну, це ж таке. <laughs> Прикольно, вона на мотоциклі заїжджає на наш фонтан. Я не бачив цю анімацію.
Ally slain.
Е, мінус ще раз Мундо. Все прекрасно.
Enemy double kill. Enemy killing spree.
Прям дуже, дуже, дуже.
Take careful steps.
Не знаю, як ми з цим будемо боротись. Я тут вард поставлю, тому що зазвичай ми просто не бачимо їх біля нас, і це трошки псує нам настрій, я б так би це назвав.
What lurks beneath the soil? Just a harmless flower.
Добре. Пушили. Ну, я не знаю, чи є сенс взагалі. Вейн, блін.
Ally slain.
Я так намагався її зловити, а ти її відкинула. Ну, хто те робить? Треба ж якось розраховувати.
Wait until the seeds take root.
Так, ну граємо через третє. Відчепись. Іди, іди кудись гуляй.
On my way.
<clears throat> Нас мани мало. Я не розумію, чому Мундо там зливається, Тімо.
Enemy rampage.
Це найтупіше, що може бути. Ну ж бо, ну ж бо. Добре. Вибили, принаймні, з Серафіни ульту, це вже добре. У мене мани немає, оце проблема.
Take Careful steps.
Я, мабуть, полетів все ж таки, тому що без мани це не той варіант, який нам підходить в даній грі. Добре, вони намагались вбити Тімо, в нас вже нуль п'ять, при тому, що...
The forest holds many surprises.
Е, я не знаю, як можна там помирати. Це ж смішно.
Ally slain.
So much more to see.
Це дуже-дуже смішно. Як вони... нуль шість, розумієте? нуль шість. Оце я розумію початок гри. Оце прям супер. А, ну так, можна, можна щось зробити.
The harvest is upon us.
О, але ж вони зараз нафідять там усіх. Просто усіх. Вейн, ти можеш стрибнути до неї, бо я її не бачу. Та відчепись. Дамажить вона.
Things aren't always what they seem.
Ally slain.
Я не можу зрозуміти, яким чином нуль сім. Що там у них відбувається взагалі? Як це пояснити?
My prey thinks it's so clever.
Чому, чому вони там вмирають? Що там? Взагалі ж нереальна якась історія. О, Кейн такий Кейн.
Enemy is unstoppable.
Wait until my seeds take root.
Я не дістаю ні до кого.
Ally slain.
Капець. Вже дракон з'явився, на нас тут троє напали. О, ну це капець. М-м, я відходжу.
A promising garden.
<clears throat> Я не бачу сенсу сидіти тут, ловити якісь історії. Давайте дракона бити.
Attack the dragon.
Кейн, іди бий дракона. Ми підійдемо. нуль дев'ять.
Venture off the beaten path.
Коли вони встигли? Що взагалі таке? Як стало нуль, блін, дев'ять?
Ally slain.
Forest beneath the soil.
Enemy slain. Ally slain.
один одинадцять, розумієте?
Shut down.
один одинадцять.
The enemy team has slain the dragon.
Just a harmless flower.
А, це просто... Я не знаю, що...
The harvest is upon us.
як можна взагалі розраховувати на свою команду, коли твоя команда на якомусь рівному місці вмирає. Хто, хто найчастіше помирає?
So much more to see.
п'ять Кейн, чотири Мундо. Просто жах якийсь.
Як? Як?
Enemy killing spree.
Що сталося взагалі з цими людьми?
None will escape my grasp.
Чому? Чому вони себе так поводять? Це ж дивно.
Death is indeed
Максимально дивно, як можна зливатися. <clears throat>
just a harmless flower.
Danger.
Та відчепись.
Just wait.
Та від жука відійди.
Enemy slain. Shut down.
Капець.
The forest holds
Мало не від'їхав.
Enemy
many
Добре, що Касадін
slain.
surprises.
підійшов. А, і ніхто ж не допомагав там.
First turret destroyed. Your team has slain the Rift Herald.
Я, звичайно, закинув е, все це діло, але, блін.
My prey thinks itself clever.
Turret lost.
Це капець якийсь був.
Things aren't always what
<clears throat> Добре, хоч
Ally slain.
they seem.
Вейн вижила. <laughs> Тімо там нарізати продовжує. Мундо з фул хп не може нічого зробити. Так, відійшли від мене. Касадіна, ти не можеш вбити Серафіну, серйозно.
Enemy slain.
Ой. Ой, Касадіна, Кейн, вибачайте, я вже, я вже заговорююсь. З чотири тринадцять, розумієте?
Venture off the beaten path.
Це все просто прекрасні новини для нас.
Death is indeed
Enemy turret destroyed. Enemy slain.
Добре, хоча б цього зарізали вже щось. Я не знаю, на що я в нікуди кинув цю штуку.
such a busy world.
А, хай де. Куди ти просвітила, жінко?
Attack this champion.
Жінко з арбалетом, що ти робиш? Це ж просто жах якийсь. Давай, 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 давай. Я зараз вам підсвічу його, щоб ви знали, де він.
What lurks beneath the soil?
Щоб він не втік.
Take careful steps.
Чому Мундо там зливає так?
Ally slain. Ally slain. Enemy double kill. Enemy killing spree.
Тімо?
A promising plan.
Enemy rampage.
Та глянь, все одно воно мене коцнуло. <laughs> Отже ж, неприємна істота. Скільки в нього кілів? Де цей тім? А, дев'ять один. Ну, звичайно, воно мене б коцнуло добряче. З такою кількістю кілів.
Enemy is unstoppable.
Ну, прекрасно. п'ять вісімнадцять. Ну, просто команда мрії, я ж кажу, це от, ну... Вони розфідили, а ти тепер намагайся щось зробити.
So much more to see.
Ну, хто так робить?
Чому? Чому вони так сильно вмирали? Я не можу зрозуміти цього. Вони ж не важка команда взагалі.
Ally slain. You have slain an enemy.
Не важка команда.
Enemy double kill. On my way.
Та помри вже.
Double kill.
Watchua.
<clears throat>
Ally slain. Enemy slain.
Та вбийте його.
Enemy is dominating.
Ніхто в ці... А, всі або померли, або відійшли. О, я навіть не бачив. Я навіть не бачив, що вони померли. Хоча, чому я дивуюсь, так? вісім двадцять один, і я дивуюсь, що моя команда померла.
You are fine.
Ну, це дивно. Максимально дивно. Але, але... Давайте бити дракона.
Attack the dragon.
Just a harmless flower.
Ally slain. Turret lost.
Ніколи не пізно бити дракона. Я не розумію, на що Мундо пішов зливатись, от він реально пішов зливатись. Ну, типу, це було дуже тупо. Що там Кейн робить? Кейн просто фармиться. Ти що, не бачив?
Ally slain.
О, Кейне.
Come closer.
Ти ж бачив, що там відбувається. Чому ти нічого не зробив? Чому? Це максимально дивно. Максимально дивно.
Such a busy world.
Ну, то заходь. Глянь, що ти сидиш там? Ну, ти або допоможи, або що.
Enemy slain the dragon.
Він просто не зайшов, взагалі нічого не зробив.
Slain.
Нічого.
You have been slain. Ally slain.
Просто сидів.
Enemy slain.
Чекав, поки на мене вибіжить вся команда.
Shut down.
Ну, якась дурня, якщо чесно. Він або спеціально так робить, або взагалі не вміє грати чемпіоном. Ну, от, виглядає якось саме так. Ай, куди ж ти жука? А, то Варус. Варуса від себе відкидаєш. Ну, коротше, а там ще варди стояли, ну, коротше. Я, я розумію, що варіантів в нас тут перемогти я не
Wait until my seeds take root.
Enemy killing spree.
бачу. Ну, тому що, по-перше, ми не файтимося командою взагалі. От взагалі. Та біжиш до мене.
On my way. Slain.
О, я ульту кинув просто чудово.
Ally slain.
<clears throat> Просто бездоганна ульта була.
The forest holds many surprises.
Що ти зробиш? Що ти зробиш?
Retreat from the enemy champion. Ally slain.
Тімо тікає звідси.
Enemy slain.
Ну, це капець.
Danger. Danger. Turret lost.
Дейнджер. Ти, ти взагалі бачив свій рахунок?
Promising garden.
Каже, небезпечно тут.
The harvest is upon us.
Мундо. Мундо нічого не робить. В принципі, Тімо...
Turret lost.
Тімо бігає тут, просто навалює всім.
Ally slain.
Я, я в шоці, чесно кажучи, від того, що відбувається.
Death is indeed.
Ну, вони там в лісі бігають, чомусь б'ються з ними. Я не розумію, навіщо? Навіщо ви там з ними б'єтеся? Що це вам дасть?
Take careful steps.
Ми ж навіть не за об'єкт б'ємося.
Enemy slain.
Що там відбувається?
Ally slain.
Ну, типу, кіл і померти, ну, це погана історія.
Shut down.
Це взагалі такий розмін не на нашу користь.
My prey thinks itself clever.
Enemy slain.
Тімо, я тебе навіть і не бачив. Я помер просто.
Enemy killing spree. Retreat from the enemy champion.
Подивився на карту на секунду і помер. Ах, просто жах. І я не знаю, ну, ну просто як з такою командою можна перемогти? Ти не встиг нафармитися, там вже одинадцять смертей було, і в команди купа золота, в команди купа скілів, вони перевага по всім параметрам, які тільки можуть бути.
Enemy rampage.
І ти такий, ну, ми можемо перемогти, звичайно.
Enemy slain.
Знаєте, скільки башен ми знесли?
Shut down.
Одну.
Wait until my seeds take root.
Одну на нашій лінії, на котрій ми стояли.
Choke the life from them.
Все. Типу, більше ніхто нічого не зніс. І після цього що? На що ми розраховуємо? О, Серафіна молодець.
Ally slain.
Don't you like the beaten path?
Ото накинула, так накинула.
Enemy turret destroyed.
А, Мундо зніс башту. Капець. Мені так наваляли, що я навіть не знаю, що робити. М-м.
Take careful steps.
Зафлешився. Отже ж, неприємна істота.
None will escape my grasp.
Ну, взагалі, проти Тіму варди краще б ставили, але ніхто не піде жука бити, тому я теж туди не буду підходити, він в соло мені наріже добряче.
Things aren't always as they seem. What lurks beneath the
<clears throat> Я можу не встигнути просто в нього влучити, і це буде остання річ, яку я міг би зробити в своєму житті.
You have been slain.
Де ти взявся, Тімо? Де ти взявся? Та згори вже.
You have slain an enemy.
Дякую. Хоч щось приємне.
Enemy slain.
<laughs> Ну і все.
Ally slain.
Жук зараз прибіжить з інвізу, ще й Серафіна. Серафіну взагалі, що там її вбивати, Кейн?
On my way.
Чому? Чому ти на неї не настрибуєш? О, там фокусуванням і не пахне, якщо чесно. Ти куди біжиш? От просто, ну вони ж тут всією командою, вони не будуть його бити, вони покоцані. Куди ти біжиш? Ну, ну вони ж не збирались туди. Поставив би вард на дракона, хоч щось корисне зробив би. Ні.
Just a Flower.
Він просто побігав, подивився. Ну і дивіться, вардів ніде немає. Взагалі ніде немає. Типу, мій вард і оці головастики, що бігають.
The enemy team has slain the dragon.
Don't go out
Все. Ну, просто шикарна історія.
So much more to see.
Люди взагалі, мені здається, не розуміють, що... Де ти взявся?
Your ally slain.
Та відчепіться від мене.
You are mine.
Що це мене тільки що пробило так?
The forest holds many surprises.
Мені стало цікаво. А, нащо вони файтяться? Ну, типу, нема об'єкта, нема взагалі логічного розуміння того, що треба починати бійку.
Ally slain. Ally slain.
Вони пішли в ліс і просто всі померли.
Come closer.
сорок два сімнадцять. сорок два сімнадцять. Я взагалі, ну, просто не уявляю, що тут повинно було статись.
None will escape my grasp.
Тімо, блін, чого ти не пішов куди треба? Проблема Вейн в тому, що
Promising garden.
Enemy killing spree.
вона просто стояла на місці і померла.
The enemy team has slain Baron Nashor.
<laughs> А, просто стояла на місці і померла. Я не знаю, це просто
Such a busy world.
для мене якось максимально дико. Максимально дико. Навіщо? Куди ти в ліс там ідеш? Що ви робите? сім тринадцять. Це в кого? А, в...
Enemy slain.
А, сім
Enemy
Venture off the
чотирнадцять.
killing
beaten path.
Я зрозумів.
spree. Enemy double kill. Enemy rampage.
Прекрасно, прекрасно.
Turret lost.
Він повинен померти.
You have slain an enemy.
Турелька його вбила.
Shut down.
А, я його вбив. Навіть так.
Just a harmless flower.
А...
Bloom.
Ну як, ми нічого не можемо. Ми навіть не можемо підійти до них. Взагалі ніяк.
Enemy killing spree.
Вони забирають всі об'єкти. У нас просто люди приходять
Busy world.
і незрозуміло, чим займаються.
You are on a killing spree.
Чудово, Тімо помер.
Shut down.
Але це ніяк, ніяк не вирішує питання історії з тим, що ми страшенно відстаємо від них по золоту і предметам.
Wait until my
Моя команда не знає, що таке гра разом. І це просто винищує нас.
Вони щось там намагаються
Enemy slain.
The forest holds many surprises.
забрати дракона. Я не знаю, я просто відпушую. У мене навіть...
The enemy team has slain the Elder Dragon.
<laughs> Він навіть не вкрав дракона.
Double kill.
А, зате зробив double kill. Толку з твого double kill а,
Enemy double kill.
The harvest is
Enemy slain.
коли
upon us.
Ally
<coughs>
Take careful
slain.
дракон у них.
steps.
Shut down.
Просто от який сенс?
With fire.
Ніякого.
Through
Ну, це жах. <clears throat> Це жах. Вони там супершвидкі, божевільні, бігають, мінус мундо.
a promising garden.
Ну, знаєте, все по стандартній схемці.
Enemy killing spree. Ally slain.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Відчепіться від мене. Я помер.
You have been slain.
Ну, звичайно, я помер.
Shut down.
<laughs> Давай, давай.
Ace.
Ну, же ж гадюка, вижила. <laughs> Але в цілому це була очікувана завершальна стадія цієї гри, враховуючи взагалі те безумство, що відбувалося в цій команді. Я просто о, не знаю, як це нормальною мовою пояснити. Просто не знаю. Ну, це жах. Ну, ви просто погляньте на цю всю історію. Ну, це неймовірно. Але, ну, маємо те, що маємо. Я повинен вам це показати. Що ж, дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.